Всім привіт! Мене звати Юля, я рада вас вітати на своєму YouTube каналі. І сьогодні ми поговоримо про естетику, яка мені дуже сильно подобається, яка була на гребні просто хвилі декілька років тому і зараз залишається таким монументальним трендом невмирущим. Це Clean Girl Aesthetic. Це естетика, яка набула величезної популярності через Instagram, TikTok, через таких інфлюенсерів, як Хейлі Бібер, Белла Хадід та багатьох інших. Сьогодні ми поговоримо про особливості цієї естетики, у чому вони полягають. Та, звичайно, ми зробимо нанесення макіяжу Clean Girl та поговоримо про його особливості. Тому обов'язково підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайку, це дуже допомагає розвитку та просуванню цього каналу. Також в описі ви знайдете корисні посилання на Buy Me a Coffee, де ви можете підтримати мене гривнею, та благодійний збір, який я організувала в інстаграмі, де можна виграти різні косметики та допомогти маленькому Михайлику. І давайте скоріше починати. Якщо говорити про цю естетику, то одразу приходить у голову така чистота, така простота, але при цьому і турбота про себе, така дбайливість про стан свого тіла. Це обов'язково спорт, це обов'язково догляд за своєю шкірою. Ви, мабуть, бачили оці картинки, вони були прям супер популярні, я не знаю чому, така наче і простота, але погляд дуже цепляється і дуже ти надихаєшся цією естетикою. Одразу хочеться, знаєте, встати трошки раніше і замість коли випити стакан теплої води. Це все про це. І мені подобається такий намір популяризувати правильний спосіб життя, такий корисний. Правда, <laughs> якщо говорити про це, одразу згадується, що і багато інфлюенсерів, у тому числі, трошечки хайпували, не відносились до цієї естетики правді, але, звичайно, транслювали це в Інстаграм. Нічого поганого в цьому нема. Це нормально копіювати та приміряти на себе різні тренди. Свою користь, я впевнена, що це все одно принесло. І давайте переходити до нанесення макіяжа, і я розповім <laughs> більше деталей та подробиці стосовно цієї естетики. Такою основою стилю Clean Girl є саме догляд. Амбасадори цієї естетики говорять нам, що саме якісний домашній, що важливо, догляд є ключом до такої пружної, красивої шкіри. Звичайно, це не ін'єкції та походи до косметологів. Хто ми такі, щоб цього не дослухатися, тому сьогодні свій макіяж я також почну з догляду. Я візьму такий гарненький зволожуючий тонер. Якщо ви не дивились відео про мою шкіру, обов'язково переходьте та дивіться, він такий прям, не знаю, дуже зволожуючий, прикольний.
І взагалі я не користуюсь патчами, тим паче щодня, але сьогодні у нас така естетика, тому я буду використовувати патчі від Sephora. Такі кріо, навіть це не патчі, а кріомаск, маска під очі на 5 хвилин. Я вже <laughs> користувалась їй, і вона супер пекуча. Я не знаю, це... Ой, і ще вона плюється. Це від якихось, мабуть, адських отьоків. <laughs> Виглядає інстаграмно, привабливо та естетично. Звісно ж, вони ще з такими блискітками. Зараз я вам покажу. Ті-ті-ті-ті-ті. Жирненько так виглядає. І поки всотується наш догляд, вкладемо волосся. Що стосується волосся, Clean Girl – це такі прям дуже охайні дівчата, і волосся у них також охайне, красиво, вишукано, вложене. Вони часто роблять або якісь хвостики гарні, гривки такі собі прям, або вони дуже полюбляють такі заколочки різні, часто можна зустріти на фотографіях природньо таке вкладене волосся, але, звичайно, <laughs> воно вкладене. Для того, щоб додатково не стирчали мої волосинки, я буду використовувати пінку, трошки їх так загладити, бо я сьогодні помила голову. І використовувати я буду, просто подивіться на цей крабик мілашний. Це із Ойша. Дуже він мені симпатичний. Прям такий дівочий, міленький. Виглядає достатньо охайно. Так, вже ми цю прелість знімаємо і перейдемо до нанесення макіяжу. Так як ця естетика активно транслює натуральність, зволоженість, класний та якісний догляд, то і акценти у макіяжі такі, по-перше, більш на чомусь легкому, легкі текстури, навіть інколи без використання тону, лише консилер, це, звісно, не мій варіант. Але перед тим, як нанести тон, я дуже хочу підготувати шкіру, щоб вона залишалась такою сяючою. Я буду використовувати свою нову палеточку від Наташі Дінони, і тут є такі кремова база сяюча. Я її нанесу так добряче на обличчя, в принципі, на всі виступаючі частини. Вона прям класно сіяє, мені подобається. І за рахунок того, що наш тон буде дуже легким, то ця база буде прям просвічуватись скрізь цей CC і робити нашу шкіру такою прям дуже, дуже хальоною, дуже красивою та сяючою. І цю базу не вдасться нанести на тон, бо я думаю, що вона тон добряче так роз'їдає, але під тон саме те, що треба. І переходимо до тону. Взагалі часто Clean Girl використовують, як я вже казала, лише консилери. Ми будемо використовувати суперлегенький CC від Erborian. Якщо ви не бачили, я <laughs> тільки, тільки починаю їм користуватися. Взагалі, я, звичайно, люблю такі хороші тони, дуже матові та дуже такі покриваючі.
Я взагалі, якщо чесно, нанесла трошечки на шию, бо він мені все одно, наче такий легенький, але його помітно саме на стиках твоєї шкіри. І там, де ти наносив тон. Яка краса! І що стосується макіяжа Clean Girl, такою невід'ємною частиною є рум'яна. У мене це рум'яна також з останньої розпаковки Rare Beauty у дуже класному відтінку, такому натуральному. Він називається якось. <laughs> Тут буде назва. І також, до речі, у моєму інстаграмі зараз проходить благодійний розіграш, де можна виграти такі самі рум'яна. Ми збираємо кошти для маленького Михайлика, у якого ДЦП, якому дуже потрібні кошти на спеціальне харчування. Тому обов'язково доєднуйтесь, посилання буде в описі до цього відео. Наношу рум'яна прям так достатньо активно. Мені подобається зараз цей тренд на такі активні рум'яна, це називається Boyfriend Blush. Boyfriend Blush. Коли рум'яна ви наносите прямо на всю січку, знаєте, як у хлопців часто буває, що у них прям такий рум'янець по всім чокам. Як на мене, це додає такої трошки дитячості, кокетства і відчуття, що ти і натуральності такому нанесенню. Також трошки нанесу на носик. Так, отака шкіра у нас вийшла. Я думаю, я не буду наносити додатково хайлайтер, вона і так супер сяюча, активно просвічується наша база із підтона. Мені прям дуже подобається. Така зразу свіжість. Я зараз додам також легкий гель, зачешу свої брови нагору. Це у мене гель від Benefit. Теж дуже класний, мені він подобається, він прозорий і достатньо добре тримається. В принципі, з гелів, то, що я знаю, мабуть, він тримається найкраще. Зачісую бровки нагору, щоб вони були такі охайні, також вкладені. Готово. І нанесу туш. У мене туш від Clinique. Вона дуже тендітно так лягає, можна її добре наслоїти. У цьому макіяжі не треба, просто трошечки підкреслимо наші вії. Також додатково я підкреслю очі нанесенням сіяшечки у куточок та легкого затемнення складочки над оком. Я використовую також палетку від Наташі Дінони, це I Need a New Palette, обожнюю її дуже сильно. І відтінки тут такі, знаєте, і базові, і вишукані. Можна зробити прям як і легкий мейк, так і красивий вечірній. І беру такі прям <clears throat> Нейтральні тіні кольору просто складочки. Їх не буде сильно помітно, але вони додадуть яскравості нашим очам і виразності. І завершальний етап нашого макіяжу буде такий легкий блиск. Часто Clean Girl використовують або повністю прозорі блиски, або з легкою розовинкою, такою трошки тендітною та кокетною. Я буду використовувати блиск від Dior. Взагалі, у мене він був прозорий, просто трошечки тінтувався за рахунок того, що я його наносила на помаду. Але при нанесенні він все одно достатньо такий делікатний. Також, якщо казати про блиски та амбасадорок <laughs> Clean Girl, то це, звичайно, згадується Кейлі Бібер та її пептидні блиски. У всіх модних дівчонок є ці прекрасні чохли на телефон з цими блисками. Я й сама вже на етапі замовлення цих блисків. Обов'язково чекайте огляд на блиски та рум'яна від Кейлі Бібер. Недарма Кейлі випускає саме такі продукти, тому що це і є її бренд. Вона про чистоту, про доглянутість, про таку мінімальний догляд, про мінімалізм у тому числі. Також, якщо казати про популяризацію цього напрямку, він був дуже активний пару років тому, я думаю, десь був пік в Інстаграмі, в Тіктоці. Якщо чесно, я й досі дуже люблю дивитися ці відео з естетикою такою Clean Girl. На цій хвилі я пам'ятаю, що багато зірок також перевзулись в цю естетику. Якщо ви пам'ятаєте, Кайлі Дженнер одразу вся така: ой, так я і теж нічого не наношу, що ви там? Домашній догляд у мене. <laughs> Це дуже прикольно спостерігати, тому що це підтверджує те, що так, цей тренд був важливий і він мав великий вплив на усіх. Тому <laughs> для того, щоб залишатись на цій крутій хвилі, дівчата також трошки змінювали свій спосіб життя або хоча б свої пости в Інстаграмі. Взагалі, цей тренд пішов від скандинавського мінімалізму 90-х, але, <laughs> звичайно, він дуже преобразився, і зараз він прям зовсім інший. Він про таку стійку моду, про те, що буде вічним завжди. Це базовий одяг, якісь світлі тона, такий розслаблений, це комфортні піжами, це приємне проводження часу вдома, з користю для себе та з турботою про себе. Це про якісь охайні образи, доглянуту шкіру, мінімалістичні прикраси. До речі, про прикраси я б також наділа щось таке додаткове, мінімалістичне. Це мені чоловік подарував. Така малесенька сніжинка.
Про такі тонесенькі ланцюжки, тонесенькі каблучки, про роботу про себе, психолога, <laughs> спокій внутрішній. Прям дуже класний тренд. Це і про приємні аромати, такі легкі, я також сьогодні нанесу. Я думаю, що це більш такі у мене інтердіти від Givenchy. Clean Girl – це про такі легкі весняні квіти, тоненькі ноти, про білі квіти, про цей запах чистоти типу Байредо і про все таке легке, дівоче та просте. Так, зараз він не на гребні <laughs> цієї хвилі, але це такий тренд про вічне, про те, що реально комфортно, класно. Так, деякі його трошечки перевирають і стараються видавати <laughs> свої пости в Інстаграм не такими, як вони є у справжньому житті, ну тому що так, життя зазвичай многогранне. Але, в принципі, я думаю, що це дуже класний тренд, він красивий, він естетичний, він привабливий і він про такі правильні посили, про турботу про себе. Ось. Тому я вам бажаю, щоб ви <laughs> турбувались про себе, обов'язково виділяли на це час і робили це з величезним задоволенням. Наступне моє відео буде про більш такий хайповий стиль, це Брат. Він був прям супер крутий, ну, він залишається крутий ще з початку літа, після виходу альбому Charli XCX «Брат». Тому обов'язково підписуйтесь, я вас обіймаю і гарного вам дня!